10 мільярдів, вдумайтесь в цифру. Це величезні ботоферми. Зараз розповсюджують і відео, і коментарі по всьому світу на різних мовах взагалі, що фронт в Україні обвалився, що там вони зайшли вглиб України, що українські військові, українці здаються. Це йде в Америці, просто зараз заполонили серед американців TikTok оцією інформацією, друзі. І українці зараз навіть не розуміють, що робити. От як мінімум розповсюдьте це відео. І вони кажуть: "Ми хочемо допомогти Україні, а не можемо, бо кількість проросійських людей така велика в Європарламенті, і вони не можуть їх вигнати, що вони не можуть повпливати на рішення для України, поняли? Величезні. Вони і так там 250 мільярдів євро відправили, а нічого не можуть зробити. Тобто величезна машина руської пропаганди настільки масштабна, що весь світ думає, що Україна вже програла, що на цих перемовинах Трамп обов'язково домовиться, що все, типа, ми оголошуємо себе переможцями, Україна там отдає наші землі і так далі. Навіть якщо там все домовлено, нельзя здаватися тільки через те, що український народ ніколи не здавався, завжди був сплочений. В саме, я перепрошую, піздатій херовій ситуації в погану сторону все рівно міг викручуватися. Український народ досі живий через це. І зараз той момент, коли ми маємо знову з вами згрупуватися. От росіяни зараз знову почали інформаційну кампанію, де просто завалюють ще раз все, що Путін, він переможець. От вони задіяли всі взагалі можливі сили: інформаційні, тіктоки, блоги різні, всякі новосні компанії, таргет, всякі пабліки, абсолютно все. Що ми робимо? Що ми робимо? Ми просто мовчимо. Або ведемося на ту саму російську пропаганду, ви навіть не замічаєте. Такої активності не було вже дуже давно, ні на американському, ні в... Вони все, що могли зараз, це вкинули. Якщо я не побачу на цьому відео нормально репостів і що воно залетіло, це значить, що, ну, нам просто пофіг, поняли? Ну, от ні один зараз блогер про це не говорить. Ну, нема нічого. І ви не розумієте, що через буквально 2 дня буде вирішуватися доля, що з нами буде відбуватися далі. А українці мовчать толком. Нічого не відбувається, друзі. От дивіться, навала оцієї всієї інформації в Тіктокі, вона величезна. Ми зараз же створили там величезний проект Content Hut, який допомагає боротися з російською пропагандою. Бо вона величезна. Ці методи КГБ, вони там 40% правди береться, прив'язується, а потім 60% неправди, які всіх збивають з толку. І українці так на це ведуться, що почули, то й вірили. Уже військових своїх не вірять, не вірять в свій народ, вже ні в що не вірять, а в російську пропаганду вірять. От наша пісня хороша, начинай сначала. Ми розуміємо, що люди не будуть безкоштовно розповсюджувати українську пропаганду. Тому ми створили проєкт, де у вас є можливість розповсюджувати українські новини за допомогою коротких відео і заробляти на цьому там від 50 до 100 тисяч гривень на місяць. От ми зараз набираємо людей в команду за посиланням в шапці профіля. 3 дня буду з вами зараз проводити ефір, от ефіри, розповідати, як працює російська пропаганда, як з нею можна боротися, як ви можете за допомогою цих відео заработати, ще й, ну, в непонятній ситуації, де не роботи не може не бути, банки можуть поблокувати, щоб і ви, у вас і гроші були, ви були ще й вільні, бо онлайн ви могли вільно пересуватися в цій непонятній ситуації. Ми придумали такий метод. Ну, работає, все окей, але нам треба більше людей. Друзі, за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері.